Об'явлення, розділ 11. Два свідки. І дано мені тростину, подібну до мірної палиці, і сказано: «Іди й виміряй храм Божий, жертовник і тих, хто там поклоняється в ньому. Але зовнішнього двору храму не міряй, бо його було віддано язичникам. Вони топтатимуть святе місто 42 місяці, і я дам владу двом своїм свідкам, одягненим у мішковину, і вони пророкуватимуть 1260 днів. Це два оливкових дерева та два світильники, що стоять перед Господом землі. Якщо хтось намагається заподіяти їм шкоду, з їхніх вуст виходить вогонь і пожирає їхніх ворогів. Ось так помре кожен, хто захоче їм нашкодити. Вони мають владу закрити небо, щоб не було дощу в дні їхнього пророцтва, мають владу перетворювати воду в кров і вражати землю будь-якою карою так часто, як захочуть. І коли вони закінчать своє свідчення, звір, що виходить із безодні, розпочне з ними війну, переможе їх та вб'є. Їхні тіла лежатимуть на площі великого міста, яке духовно називається Содом та Єгипет, де був розіп'ятий їхній Господь. Протягом 3,5 днів люди зі всякого народу, племені, мови та нації будуть дивитися на їхні тіла і не дозволять поховати їх. Мешканці землі будуть радіти й святкувати з цього приводу, надсилатимуть одне одному подарунки, бо ці два пророки мучили тих, хто живе на землі. Але через 3,5 дні дух життя від Бога увійшов у них, і вони стали на ноги, і великий страх охопив тих, хто дивився на них. І пророки почули гучний голос із неба, що говорив їм: «Підніміться сюди». Вони піднялися в небо на хмарі, а їхні вороги дивилися на них. Тієї ж миті стався сильний землетрус, і 10-та частина міста завалилася, і загинули від землетрусу 7000 людей, а інші жахнулися і віддали славу Богу неба. Пройшло друге горе, але скоро настане третє.
Сьома сурма. Сьомий ангел засурмив, і на небі пролунали гучні голоси, які казали: Царство світу стало царством нашого Господа та Його Христа. Він буде царювати на віки віків. І 24 старці, що сиділи на своїх престолах перед Богом, упали до лілиць і поклонилися Богові, кажучи: Ми дякуємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, той, хто є і хто був, бо Ти взяв свою велику силу і почав царювати. Народи розлютилися, але Твій гнів прийшов. Настав час судити померлих і нагородити Твоїх рабів, пророків і святих, які шанують Твоє ім'я, малих та великих, і знищити тих, хто руйнує землю. Потім був відкритий Божий храм на небі, і в храмі було видно ковчег його завіту. І спалахнули блискавки, пролунали голоси та громи. Стався землетрус та сильний град.